Віцепрем'єр, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков більше не очільник відомства. А Микола Сольський втратив портфель керівника Мінагрополітики. Обох міністерських повноважень сьогодні позбавила Верховна Рада України. З чим пов'язані відставки, як пояснюють свої рішення народні депутати, і що кажуть самі звільнені, розкажемо у наступному матеріалі.
За двісті сімдесят два голоси парламент відправляє у відставку віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Під час голосування Кубракова у сесійній залі не було. Своє ставлення він висловив у соцмережах. Написав, що з керівництвом таке рішення не обговорював і завжди готовий до розмови.
Завжди готовий до відкритого діалогу та детального звіту щодо роботи міністерства за всіма напрямками у моїй відповідальності.
Причиною звільнення Кубракова могло стати розділення міністерства на два окремих – регіонального розвитку та інфраструктури.
Миколаївська, Херсонська області були не збудовані. Так сталося, що там взагалі нічого не будували, не, не, не ремонтували, і ми компенсуємо те, що не, дещо не
Чи отримає колишній урядовець там посаду – питання відкрите.
Зараз Кабмін має зробити свою бюрократичну роботу, розділити ці два міністерства згідно з пропозицією нашої фракції.
встигали.
Після цього, вочевидь, на перехідний період мають бути призначені виконуючі обов'язки для того, щоб пройти, знову ж таки, процедури перезаснування міністерств. Далі фракція буде вже визначатися щодо кандидатур.
Справді було достатньо поганою ідеєю об'єднувати ці міністерства. Згоден з колегами, що завалили регіональну політику. Це класний приклад того, що не треба робити дурниці, щоб їх потім героїчно не вирішувати.
Олександр Кубраков очолив Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури у грудні двадцять другого року. Торік працівники НАБУ та САП викрили корупційну схему з розкрадання бюджетних коштів, і в цій історії, зокрема, фігурував заступник міністра інфраструктури. Також минулого місяця, після влучання російської ракети в Трипільську ТЕС, парламент викликав Кубракова, щоб відзвітував про захист об'єкта. Та на килим до нардепів Кубраков не прийшов. На голос більше, а саме двісті сімдесят три віддали народні обранці за відставку Миколи Сольського з посади міністра агрополітики.
Щодо пана Сольського, тут зрозуміло, є підозри від НАБУ. Він достойно пішов з своєї посади, він написав сам заяву про відставку. Відверто говорячи, він просив народних депутатів за нього проголосувати за його відставку. Він зробив звіт і достойно пішов з своєї посади.
У квітні НАБУ оголосили Сольському підозру в заволодінні державною землею на суму близько трьохсот мільйонів гривень. Урядовця відправили в СІЗО, але за нього внесли заставу, тож високопосадовець вийшов на свободу. А сьогодні з'явилися нові подробиці у справі про оборудки із землею.
При застосуванні запобіжного заходу обов'язку застава звертається в дохід держави.
У махінаціях звинувачують заступника Сольського Маркіяна Дмитрасевича.
У разі внесення застави покласти на підозрюваного Дмитрасевича Маркіяна Орестовича шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження наступні обов'язки.
Його взяли під варту на два місяці з можливістю внесення застави у розмірі понад двадцять мільйонів гривень. Михайло Манилюк, Олена Логінова, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.